Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Відгадайте мою загадку. Швидко бігаю в траві, спробуйте мене злови, міцно хвостик мій тримай, та втечу я, так і знай. Я тваринка непроста, проживу і без хвоста. Здогадалися, про кого це йде мова? Так, діти, це ящірка. Сьогодні спостерігаємо за ящіркою. На світі існує безліч різних видів ящірок, красивих і не дуже, небезпечних і нешкідливих. У когось ці істоти викликають симпатію, а в когось страх. Але не можна не погодитися з тим, що це дійсно дивовижні істоти, не схожі на всіх інших мешканців землі. Ящірки, діти, живуть в земляних норах. Маленька нірка, вирита під кутом, служить ящірці житлом, щоб було їй там затишно та тепло. Схожа чимось ящірка на маленького дракона. Видно, як вона дихає, біля передніх лапок у неї рухається животик. Має гарний малюнок на спині, посередині великі чорні плями, а по бокам рябенькі. На відміну від змій, вона має рухливі повіки. Лапи пазуристі, середньої довжини. Язик у ящірки рухомий, легко витягується з ротової порожнини. Саме за допомогою язика ящірки ловлять свою здобич. Тіло вкрите лусочками. Ящірки бувають сірого, зеленого, бурого та навіть чорного кольору. Живуть у безлюдних місцях, на пустирях. Зелені ящірки досить гарно ховаються в зеленій траві і стають зовсім непомітними. Зуби у ящірки служать для захоплення, розривання та пережовування їжі. Харчуються вони комахами, метеликами, кониками, слимаками, равликами. Живуть недовго, відкладають яйця. Деякі з ящірок народжують дитинчат уже живими. Коли ящірка відчуває небезпеку, вона може м'язами відламувати кінчик хвоста і відкидати його. Через деякий час хвіст знову відростає, але вже не такий довгий. Це досить прудкі і рухливі тварини. На сьогодні, діти, це все. До наступної зустрічі. До побачення.